У Чернігові продовжують допомагати військовим. Так, 2 липня одній із частин за сприяння Чернігівської обласної військової адміністрації передали 10 генераторів.
Сьогодні продовжуємо працювати в рамках тристороннього меморандуму між Чернігівською обласною адміністрацією, благодійним фондом HelpUA та німецькою доброчинною організацією «Україна. Допомога Брайшайд» імені Святого Лаврентія. Ми дуже вдячні німецькій стороні. Окрема подяка професору, почесному доктору інженерії Гайнріху Беннеру, голові німецької доброчинної організації «Україна. Допомога Брайшайд» імені Святого Лаврентія.
Генератори бензинові середньої потужності. Військовим вони дуже потрібні, кажуть бійці.
Вони важливі нам для того, щоб забезпечувати живленням наше військове обладнання, яке ми виконуємо під час бойових завдань. Важливі так само забезпечувати життєдіяльність військовослужбовців, коли пропадає світло, немає.
Генератори сьогодні ж відправляться у військо, а співпрацю з іноземними партнерами в ОВА планують продовжувати.
Друга в нас доставка від німецької сторони. Сподіваємось продовжувати цю співпрацю.